Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні знову поділюся свого блокнота дуже давнім рецептом маринованого перцю дольками. Ось такий перець виходить. Можна з червоного собі готувати, додавати, а можна просто отак білого, такого, жовтого такого собі зробити. Можна і такого, і такого. Хто який собі хоче, який собі любить, і такий собі готує. Можна мішати, ну, додавати так і так робити. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібний ось такий перець. Можна і червоний, можна додати і червоного, і жовтого. Я буду робити з жовтого. Так, цей перець ми почистимо, поріжемо, тобто я його помила. Беремо перець і вирізаємо геть. Повністю будемо розрізати на такі дольки його. Бачите, отак іде, на отакі дольки ми і розрізаємо. Ось так. Навіть можна і ще раз його, ще раз отак. От тут таке, котре нам не файне, не подобається. Це куплений перець, це не домашній, у нас перець не дуже. Мож і отак навіть розрізати його. Колись я так і робила. Отак розрізала на отакі дольки. І це все вичищаємо геть. І отак на такі дольки розрізаємо. Бачите, отако. Без зернят цей. Геть повністю. На отакі дольки. Повністю так поріжемо перець. Все, всі перець я так понарізаю. Перець ми порізали на такі от такі дольки. Тепер готуємо маринад. Даємо літру води. Даємо 150 грам олії. Даємо 200 грам цукру.
2 столові ложки солі, кам'яної солі, такої трошки з гірку солі. Даємо тепер 3 лаврові листочки. Даємо сюди 8-10 горошин пахучого перцю. Так, 2, 5, 8. І даємо гвоздики. Так само 8 штучок. Раз, два, 5, 6, і ще 2, 8. 8. Так, і додаємо сюди стакан оцту. 250 міліграмовий стакан оцту. По рецепту йде 350 грам, я даю трошки менше. Ви можете дати, хто любить такий, бо він виходить такий кисло-солодкий, але я даю трошки менше оцту. Ви можете дати і 350. Я вам напишу в рецепті так, як я маю цей рецепт. Кладемо його варити, цей маринад. Маринад наш закипів, і ми в цей маринад кидаємо оцей перець, весь оцей перець. На цього маринаду, правда, воно більше. Подивимося. Я колись робила і більше кіля давала у маринад цей. Так, і цей най закипить. Отак. З моменту закипання має варитися 5-6 хвилин. Все, більше не треба варити цей перець. Перець має свій консервант, що він може самий себе, що не треба багато його варити. Так, з моменту засікання, ще раз кажу, засікаємо 5-6 хвилин. Лише аби всій перець був у маринаді. Пройшло 6 хвилин, і ми вже закручуємо цей перець. Його треба промішувати, отако постійно помішувати. О, тепер ми накладаємо разом з маринадом, ми накладаємо в банки. Хочете, берете більше маринаду, хочете, берете більше оцього перцю. О, тако. І закладаємо сюди у банку. Накладаємо, коротше, і тим лишкою, кладемо в слоїк, аби Би не тріснув слоїк. Отак от. І так вибираємо, то лише так, аби залити. Так, тепер сюди перчик кладемо. Лавровий листочок. Отут у слоїк ми не даємо більше нічого. Тільки оцей перчик і все. І закладаємо повний слоїчок перцю. Так розкладаємо, скільки буде баночок. І зразу закручуємо. Так усі я закручу. Чоловік зразу закручує. Кладу ложку обратно сюди, черпачком так ливкну сюди маринату, аби слоїк не тріснув, і кину трошечки, а відтак ложкою. Ось так. А тепер ложкою. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Я ще раз кажу, колись я закривала в цьому маринаті, брала і 5 кіля перцю. Тут маринату можете робити трошки й менше. До зустрічі! Ось так. Все дуже просто, швидко і смачно. Так, ось такий виходить перчик, але він дуже ще гарячий. Бачите, який гарний виходить. Якщо дати тут ще червоного перчику, то взагалі буде дуже, дуже вигляд гарний. І все, дивіться, такий, він ціленький, гарний такий. Ви ще можете його поставити собі, трошки вкутати. От. І він дуже, дуже вже готовий до всього. Я, чуєте, робила салати з нього в зимі і підходив до всього, до картоплі. Мої хлопці дуже любили його. Отакий салатик, отакий перчик. До речі, у нас на каналі вже є, я ділилася таким рецептом, як закручувала цілий перець. Тут подібний маринад такий, тут такий майже самий, але трошки інакше готується. Трошечки інакше він виходить теж дуже смачний. Я вам дам посилання під цим відео на той перець. А цей ось такий, дивіться, такий чудовий, гарний виходить перчик. Дуже такий дольками, такий смачний, до всього смакує, можна його готувати, так що готуйте.